Вітаю, ви дивитеся новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. Понад дев'яти гривень за метр квадратний. Нацкомісія затвердила тариф на тепло. Скільки будуть платити одесити, влада визначиться незабаром. Близько двохсот двадцяти доларів в одні руки. Національний банк обмежив продаж валюти. Покупцям доведеться вкладатися в три тисячі гривень. Не така страшна загроза, як про неї говорять. Експерти радять містянам не відмовлятися від купівлі нерухомості та не закривати власний бізнес. Опалювальний сезон в Одесі розпочнеться вчасно, але відключення електроенергії у непередбачуваних ситуаціях реальні. Про це говорили під час засідання трьохсторінної соціально-економічної ради на Думській. Тариф для теплозабезпечуючих підприємств Одеси складе дев'ять гривень сімдесят чотири копійки. Таку ціну встановила Національна комісія. Втім, платити за тепло влітку ми вже не будемо. Більше знає Ілона Варава.
Одесити взимку будуть в теплі, обіцяє директор департаменту міського господарства Олександр Козловський. Ремонт в рамках підготовки до опалювального сезону йде за планом. Збоїв немає, наголосив чиновник. У місті обстежують та ремонтують газопроводи. На даний момент вже пройшло два етапи гідравлічних випробувань теплових мереж. Більшу частину пошкоджень усунуто. Готовність районних котелень сто відсотків, а на Одеській ТЕЦ підготовку завершать до тридцять першого жовтня.
Отремонтированы и поверены все запланированные на ремонтный период шесть тысяч четыреста пятьдесят две единицы контрольно-измерительных приборов. Всего, согласно плану, предусмотрен ремонт двухсот двадцати четырёх центральных тепловых пунктов, отремонтировано двести двадцать два, что составляет девяносто девять процентов. Срок выполнения первого октября.
Планових відключень житлових районів не буде. Їх передбачають лише на підприємствах та у екстрених випадках.
Облэнерго утверждены графики по отключению по частотной разгрузке, по отключению по мощности в случае возникновения каких-то непредвиденных ситуаций. То есть фактически, чтобы система не была разбалансирована как по газопотреблению, так и по потреблению электроэнергии, осуществляется заранее разработаны технические мероприятия, которые позволят, которые позволят эту систему не пустить, скажем так, в разнос.
Да, там технические, да.
Щоб зберегти тепло в трубах, комунальникам доручили утеплити підвали та чердаки. Аналогічні роботи вони повинні виконати і у парадних. Насамперед застеклити вікна. Ілона Варава, Георгій Дячик.
ен бе у запровадив чергові новації. Тепер одна особа може купити іноземної валюти не більше, ніж на три тисячі гривень в один робочий банківський день. Як вимушені адмінзаходи оцінили експерти та чи відчули вже їхні наслідки прості городяни, дізнавалася Катерина Чабан.
Відсьогодні одна особа може купити іноземної валюти не більше, ніж на три тисячі гривень. В еквіваленті це приблизно двісті двадцять доларів. Нагальної потреби у такому кроці ен бе у одеські експерти не бачать.
В ближайшие несколько дней вначале на валютном рынке межбанковском ситуация успокоится. Вот сегодня Национальный банк э, продал э, по курсу тринадцать семьдесят пять, вроде бы удовлетворил все заявки. И я думаю, что на наличном рынке тоже ситуация успокоится. Э, Во всяком случае, каких-то экономических предпосылок для того, чтобы курс э, доллара был выше тринадцати с половиной гривен, в Украине нет.
Обмеження в купівлі долара навряд чи вплине на чорний ринок валюти. Тут доларів можна купити скільки хочеш, але дорожче. Оцінюючи ситуацію на валютному ринку, Сергій Якубовський каже, що шалені стрибки долару – це насамперед план спекулянтів. Вони прагнуть лише одного – падіння курсу гривні, аби підірвати авторитет влади.
Большая часть правительства заинтересована в девальвации, в экономических проблемах, с тем, чтобы победить на выборах и не дать э, президенту реализовать тот план, который у него есть и который поддерживается Европой.
В тому, що курс долара штучно завищений, одностайні одесити, а от обмеження ен бе у вважають дискримінацією.
Это мало вообще, ограничено. Ну что такое две тысячи гривен? три тысячи гривен, да, получается? Мало, конечно, мало.
Ну, такие, как я, и ни копейки, ни одного доллара не купят. Поэтому оно меня как-то не очень э, касается. Хотя, если они это ввели, значит, наверное, и на это имели основания. Вот, потому что просто так доллар не растет. Это искусственный вырост так, я так считаю.
Я считаю, что никому не надо делать ограничения в этом деле.
Обмеження на продаж українцям валюти не стосуватимуться виплат по валютних кредитах. Той, хто має їх сплачувати, одержуватиме гроші понад встановлену норму, обіцяють в ен бе у. Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик.
Загроза нападу на південь України минула, принаймні на кілька наступних років. Таку думку висловлюють одеські політологи. У своїх висновках базуються на ратифікації угоди щодо асоціації України та Є С і ухвалення закону про особливий статус окремих територій Донбасу.
Поки на сході хитке перемир'я, одесити губляться у здогадках, чи вдасться зберегти мир на півдні країни. Адже Одещина – стратегічний регіон, поруч вихід у море. Після того, як у ЗМІ почали з'являтися повідомлення про те, що Росія акумулює свої сили на кордоні з Херсонщиною, люди почали готуватися до гіршого. Підстави для цього, каже одеський політолог Олег Чижов, справді були.
Ожидался Марш-бросок на юг с Мариуполя в Крым, и из, и из Крыма и Приднестровья навстречу колонны э, танковые, вот бредили российские генералы этим, да, для того, чтобы соединить э, здесь так называемую Новороссию, преобразовать ее в зону русского мира.
Проте скуповувати про запас продукти харчування та відмовлятися від купівлі житла і відкриття власного бізнесу не варто. Ситуація змінилася, запевняє Олег Чижов. Вирішальну роль зіграла ратифікація угоди щодо асоціації України та Є С і закон про особливий статус окремих територій Донбасу.
Политически ситуация как минимум на несколько лет, я думаю, что разряжена. Я желаю одесситам, безусловно, обязательно не бояться вкладывать деньги в бизнес, покупать э, длительные вещи длительного пользования, вкладывать деньги в финансовые инструменты, в другие, в недвижимость покупать.
Тим часом військові і прикордонники заявляють про повну готовність дати відсіч ворогові. Кажуть, з боку моря гарантують безпеку.
Ми готові. Залежить від того, скільки буде на нас нападати. А так ми готові до відсічі. І повірте мені, ніхто не буде тікати, і ніхто не буде дивитися на те, що хтось на нас намагається напасти. Ну, я рахую, що і всі громадяни Одеси не байдужі до того, що відбувається. І, і якщо хтось вирішить все ж таки на нас напасти, то йому буде важко. І вони теж отримують велику чисельність груза двісті.
Одесити все ж таки оптимісти. Сподіваються, захищати Одесу у повному сенсі цього слова не доведеться. Проте, якщо знадобиться, відсиджуватися на дивані не будуть.
Надеюсь, молю Бога, что до этого не дойдет.
Мы участвуем в обороне Одессы.
Оборонять семью, наверное, буду. Но первое, что нужно.
Наразі уся увага прикута на схід України. Ймовірно, що подальший розвиток подій буде залежати від результатів так званого перемир'я, умов якого поки що дотримується тільки українська сторона. Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Георгій Дячик.
Гойдалки і гірки, лавки та пісочниці. У радянський час це були, мабуть, невід'ємні атрибути більшості дворів. Тут, граючи в ігри з друзями або катаючись на гойдалках, діти могли весело провести час, перебуваючи при цьому під наглядом дорослих. Сьогодні багато дитячих майданчиків, які були встановлені понад тридцять років тому, прийшли в непридатність, адже тривалий час їх розтягували на металобрухт або просто ламали. І для багатьох одеситів питання, чим зайняти дитину, набуває особливої актуальності.
Насправді розваг для хлопчаків та дівчаток сьогодні в місті достатньо. Машинки і каруселі, лабіринти та батути. Вибирай, чого душа забажає. Проте усі вони платні і не по кишені багатьом одеситам. Містяни з ностальгією згадують ті часи, коли і майданчиків було вдосталь, а секції і гуртки для дітей та молоді були безкоштовні. І батькам не доводилося ламати голову, чим зайняти дитину.
Раньше были бесплатные кружки, секции, все. А сейчас все это платно. А не, не каждый родитель может потянуть. Не надо много. Мне, старшему сыну, Было легче дать одному. Начали двое заниматься. Двоим на соревнования дай, дай на дорогу, дай на еду, дай туда, дай сюда.
Это сильно накладно.
Это уже бьет по карману очень хорошо.
У нас не хватает бесплатных спортивных детских площадок. Вот. И в школах, и, и во дворах, и везде. Вот. Именно бла- бесплатных э, спортивных детских площадок не хватает в городе.
Люди кажуть, катастрофічно не вистачає саме внутрішньодворових дитячих майданчиків, де як у радянські часи діти могли б гратися на свіжому повітрі під контролем дорослих.
Двор большой, и детей много, и надо площадку.
Я вообще считаю, что площадки нужны не просто для того, чтобы дети бегали, прыгали, хотя это надо для того, чтобы развивалась их мышечная масса, там, мышцы, растяжка и так дальше. Это нужно по-любому. А в первую очередь это общение, когда маленькие детки собираются, они общаются, лучше развиваются, и они понимают, какое они в социуме занимают место.
Питання дитячих майданчиків давно перебуває на контролі у депутата міської ради Геннадія Чекіти. Фонд «Милосердя» активно займається вирішенням цієї проблеми. І завдяки вже встановленим великим і маленьким дитячим містечкам тисячі одеських дітей отримали улюблені місця для відпочинку. За підтримки депутата міської ради Геннадія Чекіти відремонтовано понад сімдесят, встановлено близько п'ятдесяти дитячих майданчиків у дворах Малиновського району. Той факт, що одесити гостро потребують подібних місць дитячого дозвілля, підтверджує їх затребуваність. Сюди приходять діти з усієї округи.
Вот эта площадка замечательная. На эту площадку приходят не только с нашего квартала, а из соседних, и бог знает откуда приезжают. На этой площадке даже больше детей, чем в парке.
Я вообще-то жительница сахарного поселка, частного сектора. Но у нас там нету. Я вот стала с внуком сюда приходить, мне нравится, потому что и здесь есть качельки, и там, и здесь.
Різні гойдалки, гірка, пісочниця, атлетичні споруди – це стандартний набір споруд на встановленому дитячому майданчику. Якщо дозволяє територія, комплекс розваг істотно збільшують. Ставлять усілякі рукоходи й драбинки, лавки з навісами для дорослих, сітка, що захищає майданчик з боку дороги для безпеки самих дітей.
Хорошая площадка. Что еще здесь надо? Детки играются. В основном после школы. Х- Хорошие, хорошие, да. И покрасили в этом году опять уже. Хорошая площадка.
А много детей здесь во дворе вообще?
Много, много.
Много, да? То есть пользуются спросом площадка?
Да, и вечером здесь как птенчики, полно их. Отдельно есть место, где им погулять, чтобы не бегали между машин. Все нормально.
За цей дитячий майданчик на Фонтанській дорозі, каже Аліна Іванівна, мешканці двору вдячні депутату міської ради Геннадію Чекіті. Особливо радує одеситку, що участь народного обранця в питанні організації дитячого дозвілля не обмежилася лише встановленням самого майданчика. Представники благодійного фонду Чекіти «Милосердя» постійно підтримують цей дитячий куточок в належному стані, розповідає жінка.
Поставили и покрасили, и все убрали.
Хорошо было. А в этом году уже тоже весной все покрасили, все подправили, где что было поломано.
Людина, яка проявляє турботу про дітей, це справжня людина, чуйна, розуміюча і добра, кажуть одесити. Містяни щиро вдячні Геннадію Чекіті за турботу про дітей. Адже одесити впевнені, облаштоване місце для ігор і відпочинку – важлива складова по-справжньому щасливого дитинства.
Колишній губернатор Одеської області Едуард Матвійчук зареєстрований кандидатом у народні депутати України по сто тридцять третьому виборчому округу міста Одеси. Едуард Матвійчук є безумовним фаворитом виборчої кампанії в окрузі. Його висунення по Київському району не дивина. Саме тут з його ініціативи успішно реалізовувалася програма реконструкції мікрорайону Південний Б і міжквартальних проїздів. У суботу стартував другий осінній кубок Суворовського району з футболу серед дитячих команд дві тисячі чотирнадцять. Змагання проводить дитячо-юнацький футбольний клуб «Атлетік» за підтримки Одеського міського голови. Про перебіг подій у наступному сюжеті.
На відміну від першого осіннього кубка, в якому грало усього вісімнадцять команд і в якому не було статистики, освітлення та належного суддівства, другий кубок проходить за участю сорока команд, повною статистикою і гідним інформаційним освітленням. Крім цього, змагання підтримують друзі та партнери, які надали учасникам різні призи і подарунки. Окремо варто сказати про підтримку з боку благодійного фонду Дмитра Голубова. Всі хлопці, які прийшли на відкриття другого кубка, отримали футбольні призи та подарунки.
Футбол – замечательная игра. Правда, от этой игры часто э, выбивают окна на первых и вторых этажах, но это сущие пустяки, потому что сравнить то, что дает футбол, и что он забирает, это две большие разницы. Стекло можно купить, а здоровье не купишь. А футбол дает прежде всего здоровье, бодрость тела и духа. А это самое главное для молодого растущего организма.
Мячей на поле достаточно, и теперь победа зависит от мастерства самих игроков. Пожелаем удачи командам!
Усе найкраще дітям. Малечі Суворовського району не доведеться нудьгувати. Маса розваг та ігор чекає на неї у новому культурному центрі. Подробиці у сюжеті.
Діяльність благодійного фонду Дмитра Голубова вже заслужила довіру багатьох батьків Суворівського району. Але тепер у дитячого щастя з'явилася цілком конкретна адреса – вулиця і будинок. На Бочарова, п'ятдесят три відкрився дитячий культурний центр.
Лопай, лопай, кто больше, считаем.
Робота дитячого культурного центру тільки розпочалася, і з першого дня біля відчинених дверей зібралося безліч дітей з усього району. На відкритті побували і веселі аніматори Сімка і Нулик. Вони не давали дітям нудьгувати, показували не тільки фокуси, але й творили справжнє чаклунство.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy
Розвиваючий центр для дітей відкрив громадський діяч Дмитро Голубов. Хочеться вірити, що проект слугуватиме гарним прикладом того, як держава повинна піклуватися про підростаюче покоління.
Я всегда вкладываю все деньги в детей, адресную помощь людям и помощь детям, потому что дети – это действительно наше будущее, и нужно, чтобы это будущее росло в нормальных условиях.
Дитячий розвиваючий центр працює щоденно і представляє масу захоплюючих майстер-класів для дітей.
Посетить детский планетарий, научиться рисовать, лепить и разрисовывать по дереву. Все это здесь совершенно бесплатно, на Бочарова пятьдесят три. Приходите и приводите своих детей.
На цьому у мене все. Більше повідомлень вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Гарних вам новин і побачимось.